М'яз, який нам допомагає підняти ногу, є насправді незвичайним. Адже, по-перше, він формується злиттям двох інших м'язів. По-друге, він справді величезний. І починається він ще, уявіть собі, з грудного відділу, з 12-го грудного хребця. Там він ще називається поперековим м'язом. Потім він спускається вниз до рівня тазу, де зливається з іншим м'язом, клубовим, яким починається від клубової впадини тазу. Далі вони зливаються в гігантські пучки, які виходять із порожнини тазу, потім стончуються в тонесеньке сухожилля, закручуються та прикріпляються до нашої стегнової кістки. При своєму скороченні цей м'яз піднімає нашу ногу. А якщо ми стоїмо та ноги наші нерухомі, то тоді цей м'яз може опустити наш корпус. То теми його легко пошкодити через тоненьке сухожилля, якщо робити махи ногами чи інші швидкі випади без спеціальної підготовки та розігріву, тож будьте з цим надзвичайно акуратні.